Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморський ТРК в студії Катерини Некреча. І мій гість, моя гостя сьогодні Дар'я Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції. Вітаю вас.
Доброго вечора.
І будемо говорити про антикорупційне бюро, адже 12 січня вже офіційно оголошено конкурс на посаду голови антикорупційного бюро. Ця інформація з'явилася ввечері на сайті президента України. Ну і, власне, з цього моменту, протягом 30 календарних днів усі бажаючі претенденти можуть надсилати свій пакет документів, так, ну, резюме будемо це так називати, так. І що цікаво, що члени комісії, вони не можуть знати, хто саме вже надсилає ці заявки. І тобто за 30 днів ми всі разом із членами комісії побачимо, хто, власне, захотів, забажав стати головою антикорупційного бюро. Ну і я би хотіла спершу запитати у вас, чи задоволені ви тим, як йдуть справи, власне, ми бачили засідання, кілька засідань вже комісії, так, і конкурс розпочато, чи задоволені ви цим?
Ну, я задоволена як мінімум тим, що це перший раз в Україні керівника такого важливого відомства призначають по конкурсу. Причому це не просто фіктивний конкурс, а ми бачимо, що початок процедури був відкритим. Комісія діє, слава Богу, по закону. Була забезпечена онлайн-трансляція, хоча, звичайно, да, там вже вчора там були якісь проблеми зі звуком. Але так як почався процедура конкурсу, ми бачимо, що дійсно адміністрація президента, яка повинна забезпечити проведення конкурсу, і самі члени конкурсної комісії, моральні авторитети і професіонали, вони зацікавлені дійсно провести конкурс, а не те, що називають у нас дуже часто конкурсом. Ось, тому цим я задоволена. Спочатку засідання комісії були там деякі конфлікти, деякі моменти. Напевно, що члени комісії притиралися один до одного, до позиції один одного. Виглядало так, що був насправді конфлікт, мені здалося, між юристами і не юристами, членами конкурсної комісії. Тобто я сподіваюся, мені так здається, що не було конфлікту між тими, хто когось просуває або хто когось не просуває. Мені здалося, що саме це був конфлікт, що перші мотиви членів конкурсної комісії є добрими. І вони дійсно хочуть прозорий конкурс, вони хочуть хорошого кандидата. Було просто питання, чи в рамках закону діяти, чи ні. І, слава Богу, юристи, члени конкурсної комісії Зокрема, це в першу чергу Віктор Мосяка і Джованні Кеслер, вони переконали членів конкурсної комісії, що потрібно діяти по закону, і прибрали ту норму, де була відкрита можливість для іноземців подаватися, і вже там, якщо конкурсна комісія вирішить, що іноземець має бути директором разом з президентом, то тоді йому мало б надатися громадянство. Тобто це було проти закону. І цю норму вони прибрали вчора.
Ну, питання було ще до того, чи мають, тому що було і кілька варіантів і версій вже, хто з іноземців може очолити це бюро, так? І питання було в тому, яке формулювання обрати, щоб воно було законним, і в той же час, щоб іноземці таки мали змогу подавати свої кандидатури. Врешті, що ми маємо? Це те, що з сайту президента України вимоги. І перше, що написано, директор Національного антикорупційного бюро України може бути громадянин України. А так і в дужках написано: іноземці та особи без громадянства, які подали документи для участі у конкурсі, мають отримати громадянство України до закінчення строку подання документів на конкурс. Тобто, бажаючий іноземець протягом цих 30 днів має не просто зібрати пакет документів і представити себе, а стати українцем.
А має стати українцем. Так. Так.
Це перемога в тому сенсі, що чи можна так швидко стати українцем?
Ну, це законно. Це інше питання. Можна. Якщо президент захоче, він дасть громадянство. Питання в тому, чи президент дасть тільки тому, кому він захоче, ну це питання, але ну, давайте робити цей процес відкритим. Давайте, ну, ті іноземці, які хочуть податися на голову антикорупційного бюро, нехай роблять звернення до президента, що вони хотіли б стати громадянинами України, нехай роблять це публічно. Якщо буде тільки один іноземець, якому дадуть громадянство України, то це президент надасть громадянство України. Це також буде говорити про те, що, напевно, у президента є привілеї або схильність до якогось кандидата. І це також мають враховувати члени конкурсної комісії, які мають забезпечити, щоб не було політичного впливу на конкурс.
Тобто ви кажете про те, що якщо за 30 днів ми побачимо, що в списку претендентів є один іноземець, який вже отримав громадянство українське за ці 30 днів, це вже щось досить дивне.
Ну, це питання задумати членам конкурсної комісії. Тим паче, а якщо там буде декілька іноземців і одному дали громадянство, а іншому ні, то це вже посилене питання для членів конкурсної комісії. Напевно, що є якийсь політичний інтерес президента. І це треба враховувати. Я хочу зауважити на тому, що чим я не задоволена в роботі конкурсної комісії? Конкурсна комісія не врахувала дуже важливу деталь. В оголошенні про конкурс потрібно було врахувати критерії, за яким оцінюватимуться кандидати. Там зараз є тільки формальні ознаки, тобто юридична освіта, стаж роботи, досвід, менеджментський досвід, володіння українською мовою, але там немає якихось додаткових критеріїв, за якими, власне, вже оцінюватимуться ті, хто пройдуть цей перший технічний фільтр. І була ініціатива, вона була оголошена Джованні Кеслером, що давайте ми включимо ці критерії в текст оголошення. Це забезпечує нашу прозорість. Ті, хто подаються, будуть знати, за якими критеріями їх оцінюватимуть. І ми далі будемо слідувати цим критеріям. На жаль, ця пропозиція не була врахована. І попередньо члени конкурсної комісії вирішили, що вони це врахують в положенні про роботу конкурсної комісії, яку вони мають розробити ще до кінця подачі документів. Тобто ми очікуємо, що конкурсна комісія до дедлайну подачі документів оголосить критерії, за якими вона оцінюватиме кандидатів. Чому це важливо? Можна зробити помилку. Можна просто, якщо конкурсна комісія буде без критеріїв діяти, рішення може бути емоційним. Якогось кандидата можуть публічно знати, а якогось кандидата можуть публічно не знати. Але це не критерій. Тобто хтось міг бути вже попередньо політиком або є політиком, і його медійно, публічно знають, а хтось просто невідомий собі, може бути якийсь слідчий, який собі системно, рутинно робив свою роботу і не піарився, вибачте. Тобто, ну, і конкурсна комісія не повинна вестися на такі речі, а мають бути чітко прописані критерії. Тобто професійний досвід, управлінський досвід і чесність. Я думаю, що це три критерії, і потрібно сформулювати, як їх оцінювати прозоро.
Ну, на сайті ми бачимо зараз вимоги, які є, так? Ви вже про це сказали, що має бути вища юридична освіта, стаж роботи за фахом не менше 10 років, а стаж у галузі права саме мається на увазі.
Ну, це, до речі, також в мене є проблеми з цим формулюванням. Тож в законі написано стаж роботи за фахом, а не стаж роботи у галузі права.
Тут написано стаж роботи за фахом, але в дужках стаж у галузі права.
Так, ну, це також не дуже законно, скажімо так. Якщо питання громадянства там було точно незаконно, то цю норму також можна оспорити.
Угу.
І, чесно кажучи, якби в мене не було стажу роботи в галузі права, скільки там, 5 років чи 10 років, 10 років я би все одно подалася.
10 років.
Якби в мене був стаж роботи в іншій галузі, наприклад, в галузі економіки або в галузі, там, не знаю, управління проектами. Тому що по закону, взагалі-то, має бути стаж роботи у галузі, просто професійний стаж роботи. Там зараз є пропозиції змін до закону, де це врегулювати, але оголошення вже опубліковано і вже ну, якби застосовується цей закон, що діє. Там немає в галузі права.
Угу.
Тому, ну, це такий нюанс.
Угу. А далі, має досвід роботи на керівних посадах в органи влади, установах, організаціях або міжнародних організаціях не менше ніж 5 років. В дужках до стажу роботи зараховується робота в державних органах та недержавних організаціях і установах як в Україні, так і в іноземних державах.
Угу.
До цього у вас є якісь коментарі?
Ну, претензій тут немає, але я хочу врахувати, що там є ще там пакет документів, трудова книжка.
Тобто тут все нормально?
Якщо ти працював в іноземній організації, в тебе не було трудової книжки. Тобто, ну, якби, я сподіваюся, що стаж роботи не буде оцінюватися виключно, як у нас це звикли в пострадянський час оцінювати тільки от трудовою книжку, що там було записано. Тобто, якщо ти працював десь в міжнародній організації, ти не обов'язково там мав трудову книжку, ну, якщо це за кордоном.
Ну, певно, контракти, але офіційні підтвердження мають бути.
Ну, це має бути на розсуд, звичайно, комісії, але ну, ось
Угу. Ну, четвертий пункт, ви вже говорили про це ж володіння державною мовою. П'яте, здатний за своїми діловими та моральними якостями, освітним і професійним рівнем, станом здоров'я виконувати відповідні службові обов'язки. Це на загал, так? Але далі йдеться четвертий пункт. Людина, яка не може бути призначена на посаду директора Національного антикорупційного бюро, це перше, упродовж 2 років до подання заяви на участь у конкурсі і на заняття цієї посади, незалежно від тривалості, входила до складу керівних органів політичної партії або знаходилася в трудових чи інших відносинах з політичною партією. Тобто це згідно з законом, так?
це закон говорить. Ну, ми маємо йти по закону. Так.
Тобто це не має бути заполітизована людина, скажімо так.
Ну, дивіться, або в керівних органах політичної партії мала бути людина, або вона мала працювати на політичну партію.
Працювати.
Тобто, якщо це просто член політичної якоїсь партії, він все одно може подаватися.
Угу. Угу.
Тобто, чи означає ця норма, що всі депутати Верховної Ради не можуть подаватися? Ні, не означає. Тому що багато депутатів Верховної Ради є взагалі жодними членами жодної політичної партії. Багато депутатів Верховної Ради можуть бути членами, але не в керівних органів і офіційно не працевлаштовані.
Угу. А далі за рішенням суду визнана недієздатною або її дієздатність обмежена. А третій пункт: має судимість за вчинення злочину, ну, тобто судимістю, так, також не можна подавати заявки. Відповідно до вироку суду, що набрав законної сили, позбавлена права займатися діяльністю, пов'язаною з виконанням функцій держави або обіймати певні посади. Має громадянство іншої держави, досягла 65 років. Якщо вже є 65 років, то не можна подавати заявку. У разі призначення буде безпосередньо Підпорядкована особі, яка є її близькою особою, відповідно до закону про запобігання корупції.
Це дуже дивний пункт, насправді, і було обговорення серед членів комісії про те, щоб його прибрати.
Це що?
Ну, тому що цей пункт говорить, що директор буде комусь підпорядкований. Ну, не буде він підпорядкований. Сама ідея бюро, що директор ні підпорядкований ні президенту, ні парламенту, ні уряду. Тобто, ну, якби, для чого я його сюди було включати, я не знаю.
Угу. Про те, кому підпорядкованим, далі поговоримо. Тут же кілька пунктів. Якщо не пройшла спеціальну перевірку щодо кандидатів, відібраних конкурсною комісією, тобто без цієї перевірки не можна далі проходити по конкурсу.
Ну, я поясню, що таке спеціальна перевірка? Насправді, спеціальна перевірка застосовується згідно з антикорупційним законодавством щодо більшості державних службовців. Звіряються дані в декларації, яку державний службовець подає, а тепер кандидат подаватиме, з офіційною інформацією в наявних державних базах даних.
Угу.
В податковій, так має відбуватися. Тобто, якщо ти задекларував в декларації не стільки податків, скільки ти заплатив в базах податкової, то вже можеш не пройти
Угу.
цю спеціальну перевірку. Тому в декларації кандидати не повинні брехати. Інакше вони не пройдуть цю спеціальну перевірку.
Ну, власне, якщо не пройшла перевірку законом про очищення влади, також людина не може, зрозуміло, так, претендувати на цю посаду, або не подала декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру.
Угу. Так, обов'язково потрібно подати цю декларацію за формою, яка зараз передбачена діючим законом про засади запобігання протидії корупції. Ось новий закон ще не вступив в дію, тому застосовується, там є примітка, ця форма старого закону. Ну, власне, все.
Ну, а тепер перейдемо до питання, чи хтось контролюватиме чи ні антикорупційне бюро. А в цій студії вчора в нас був Юрій Дерев'янко, і він говорить про те, що саме новий закон і нові повноваження РНБО, вони, власне, передбачають контроль антикорупційного бюро. І це, на його думку, яку він тут висловив, і є, власне, ну, таким контролюючим моментом, і значить, що президент фактично через РНБО матиме тиск.
Дивіться, якщо ми, виходячи з того законодавства, що діє, незалежність антикорупційного бюро визначає закон про антикорупційне бюро. Є питання про те, щоб внести зміни до цього закону. І зараз вже мінімум 3 законопроекти, які вносять зміни. Деякі з цих законопроєктів, законопроект 1406 підтримує наша організація. Ми його ще в грудні розробляли і спільно з народними депутатами подавали в Раду. Він пройшов антикорупційний комітет, але, на жаль, його заблокували не без участі президента. Тобто Гройсман, спікер Верховної Ради, не поставив його просто на голосування, технічно сказавши, що він його не знайшов, посилаючись на те, що йому попросили це в адміністрації президента. Наскільки я розумію, зі слів різних народних депутатів.
Тому очікуються якісь зміни або якийсь законопроект від президента. Є законопроект 1660, пан Мусіяка, член комісії, дуже жорстко про нього обізвався, він назвав це чи то соромом, чи ганьбою. Той законопроект дуже розширює повноваження бюро і нівелює його незалежність. Він був представлений Луценком, Юрієм Луценком, керівником фракції Блока Порошенка. І президент має знати про цей закон. Ми знаємо, що там, ну, це він відхрестився від цього закону, а це його закон. І очікується ще законопроект, прямо представлений президентом, і ще від уряду. Тобто, що в результаті буде з цим законом і з бюро, які гарантії, ми не знаємо.
Тобто це така боротьба за незалежність антикорупційного бюро.
Боротьба за незалежність, але я хочу сказати, що в цій боротьбі на стороні незалежності бюро є ще Міжнародний валютний фонд, який не дасть наступного траншу України, якщо не будуть прописані базові гарантії незалежності. От такі базові, там, наприклад, зарплати для працівників бюро, або там можливість зовнішнього аудиту діяльності бюро. Є ще норма в законі, найбільш, скажімо так, контроверсійна, це про те, скільки кандидатів має конкурсна комісія подавати президенту на затвердження. Взагалі, за своїм духом, коли планувався закон, ідея була, що не президент, не парламент, ні уряд не призначає директора. Але ми маємо керуватися Конституцією. Що ми зробили? Тобто президент, як англійська королева, мав би підписати рішення конкурсної комісії, яка мала би обрати одного кандидата. Просто, ну, щоб виконувати норми там Конституції. Але це дуже формальне рішення. Але президент виглядає так, що перетягує одіяло на себе. В ніч перед голосуванням були прийняті правки до законопроекту ще в жовтні. І ці правки були представлені депутатами Пашинським і Павленко, які пов'язані з президентською політичною силою. І там, ну, так званий компроміс був досягнутий, але суть змін в тому, що конкурсна комісія три кандидата представляє президенту, президент обирає одного, надає на голосування парламенту, парламент голосує або не голосує. Якщо не голосує, другий кандидат відправляється в парламент. Тобто забагато тут повноважень президенту дано, враховуючи, що в нього є найбільша фракція в парламенті. Питання, а якщо подасться тільки три? А якщо тільки три Подасться і, ну, тоді рішення тільки від президента залежить. Зараз ключове завдання, я хочу звернутися до усіх професіоналів, хто має юридичну освіту, хто, можливо, має якийсь досвід в розслідуваннях, це було, як на мене, це було бонусом, хто має мотивацію протидіяти великій політичній корупції, має якийсь менеджерський досвід, подаватися на цей конкурс. Тому що це дійсно перший раз в Україні за часи незалежності, коли ми по відкритій, дуже прозорій, надзвичайно прозорій процедурі обираємо очільника найважливішого антикорупційного органу країни. Щоб це був не найважливіший корупційний орган, ми повинні мати незалежного професійного директора. І я впевнена, що я хочу повторити слова Мусіякі і Кеслера, які казали, на 45 мільйонів у нас має знайтися хороший, професійний, незалежний кандидат. І я впевнена, що серед глядачів є люди, які можуть бути достойними кандидатами. Тому, будь ласка, закликаю, подавайтеся. І навіть якщо ви не пройдете, то з вами можуть в онлайн, прямо ефірі проводити співбесіду. Ваші документи подивиться конкурсна комісія. Потім директор буде формувати свою команду. Він зверне на вас увагу, якщо це буде незалежний директор, а ми сподіваємося, він такий буде.
Яка команда має бути у директора? Скільки людей взагалі працюватиме в бюро антикорупційному?
Ну, взагалі в бюро по закону має працювати 700 осіб. Я думаю, що це буде не зразу, тому що, як на мене, кожну людину потрібно перевірити. Кожна людина також має пройти якийсь конкурс. Кожна людина має довести, що вона чесна, та? Що вона професійна.
Тобто, в принципі, ті люди, які надсилають свої заявки на участь у цьому конкурсі, на посаду голови, вони можуть пройти перевірку, таким чином і працювати не головою, але в бюро.
Вони в перспективі, я не можу це гарантувати, але директор, незалежний директор, він буде шукати собі команду. Йому потрібна буде команда. Він повинен з чогось починати. Так прописано в законі, що має по конкурсу потім проходити, особи мають проходити по конкурсу в бюро. Але якщо там, наприклад, конкурсна комісія в прямому ефірі на посаду директора бюро проведе співбесіду з 5, з 10, з 15 кандидатами, і з них буде багато сильних кандидатів, всі не зможуть стати директором. Хтось стане з директором, але він буде бачити вже людей, які перевірені моральними авторитетами і професіоналами в прямому ефірі. Тому, я дуже заохочую всіх подаватися.
На вашу думку, дійсно, можливо, такий варіант, що з тих людей, які подадуть свої заявки, можуть обрати людину, яка там публічно дійсно невідома, І на вашу думку, все ж таки, хто це буде? У кого більше шансів? У іноземця, який за місяць якимось чином стане українцем, так, за громадянством, чи все ж таки такій звичайній людині, яка все життя працює в галузі права чи взагалі в цій сфері, чесно працює, віддано, але про неї публічно ніхто не знав.
Я би дуже хотіла, і я сподіваюся, що так і відбудеться, що це буде людина, яка радше професіонал, а не хороший спікер. Так? Професіонал, який може будувати системи, може будувати інституції з нуля, може робити розслідування, організовувати людей, може бути і хорошим спікером. Тобто його можуть і любити. Але є багато людей, які багато говорять, а мало дуже роблять. Про яких багато знають, і нібито вони всім подобаються, але невідомо, які справи за ними стоять, саме справи антикорупційні. Тому я би остерігалася обрання людини, про яку всі знають.
Угу.
Саме тому дуже важливо, щоб були прописані критерії ще до того, як конкурсна комісія розкриє всі ці пакети документів кандидатів.
Власне, сьогодні в кулуарах Верховної Ради Єгор Соболєв сказав про те, що голова Національного антикорупційного бюро буде обраний 12 лютого.
Ні, не може такого бути. 30 календарних днів від 12 січня, це мінімум 12 лютого буде дедлайн подачі документів. Через 3 дні всі кандидати, які подалися, будуть вивішені на сайт. Протягом цих 3 днів члени конкурсної комісії лише отримують документи. І тільки почнеться процес розгляду цих документів. Тобто ми з вами в лютому, я думаю, що, можливо, навіть до кінця лютого спостерігатимемо за розглядом цих документів, за співбесідами. І я думаю, що десь в кінці лютого ми матимемо вже результат, сподіваюся.
Дар'я, поясніть, там є такий цікавий технічний момент, тобто за ці 30 днів люди будуть надсилати свої пакети документів, і, власне, члени журі не можуть знати, хто це так, кожного дня чиї документи приходять, але в той же час там відкрити цей пакет документів без членів журі неможливо. Там якийсь, про такий момент я читала технічний.
Ну, я не пам'ятаю про цей момент, але я пам'ятаю обговорення, члени комісії не матимуть доступ до цих документів до дедлайну. Вони навіть не знатимуть, хто подався, можливо, не знатимуть, скільки кандидатів. Тобто це технічну справу має забезпечити адміністрація президента. І адміністрація президента має повести себе доброчесно і не розказувати нікому, включно президенту, хто подався і скільки подалося. Інша справа, що кандидат може публічно заявити, що я подався.
Так? І кандидат-іноземець, який хоче громадянства, він каже, я подаюся і прошу президента громадянства. Він може це зробити, йому ніхто це не забороняє. Але хтось не захоче публічно це робити. І тоді я не буду знати, що він подався. А потім дізнається в кінці.
Угу. Ну і, власне, цікаво, що за місяць протягом 3 днів дійсно ми матимемо на сайті основні такі біографічні дані людей, які претендують на посаду голови антикорупційного бюро.
Я не пам'ятаю, чи весь... Там, здається, не просто прізвища будуть вивішені, ім'я, там ще будуть
Там є певна і професійна інформація, там не буде лише, здається, контактів або особистої, такої особистої інформації.
особистої інформації. Тобто весь пакет документів, крім особистої від інформації, яка може порушити там персональні дані, закон про персональні дані, буде опубліковано.
Це також досить цікаво, тобто громадськість, доступ громадськості до цієї інформації, він дійсно не обмежений.
Да, тобто журналісти, громадськість зможуть перевірити цих кандидатів. Але й кандидатам потрібно бути готовими на те, що їх будуть перевіряти. І це нормально. Я впевнена, що доброчесні, порядні, професійні люди, які хочуть боротися з великою політичною корупцією, не повинні боятися цієї перевірки.
Наприкінці лютого, я так розумію, що, можливо, матимемо вже кандидата і директора, так, антикорупційного бюро України.
Директора.
І будемо далі слідкувати за цим, так. Але головне, про що говорять всі експерти та, в принципі, громадські, що склад комісії насправді дає, незважаючи на якісь сутички, які були на початку, надію на те, що, власне, дійсно чесно буде обрано голову бюро.
Так? Тобто це найпрозоріший конкурс на таку високу посаду, який могла собі Україна дозволити за останні 24 роки незалежності. І це вже досягнення. Можна робити завжди краще. Я думаю, що члени комісії відчувають, що за ними спостерігає громадськість. Вони усвідомили, все більше і більше усвідомлюють свою відповідальність. І я думаю, що вони зроблять свою справу професійно, прозоро, ефективно.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дар'я Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції, наш гість. Говорили ми, власне, про антикорупційне бюро і про те, коли матимемо вже керівника цього бюро. Я дякую вам за те, що ви залишаєтеся з нами. Робіть це надалі. Далі будемо говорити про не менш важливі та цікаві теми. Залишайтеся.